Триває ефір громадського інтерактивного телебачення та Радіо один. З нами на зв'язку Руслан Теліпський, керівник руху «Меценати для солдата». Вітаємо вас, пане Руслане.
Добрий день, слава Україні, дякую за запрошення.
Героям слава!
Героям слава!
І, отже, нагадаю нашим глядачам, слухачам, що проект, який ви очолюєте, діє з дві тисячі п'ятнадцятого року, тобто фактично майже від початку АТО ви почали допомагати солдатам. Зараз ми так розуміємо, що роботи з'явилося, на жаль, на жаль, набагато більше. Тож розкажіть про те, чим ви зараз саме займаєтесь, як багато людей долучено до проекту і загалом який настрій у волонтерів і людей, з якими ви працюєте.
Зрозуміло, дякую вам за запитання, за запрошення. Насправді волонтерський рух робить все те саме, що і раніше. Єдина лише обставина, що в першу чергу у нас пріоритетність для потреб армії, для Зе Се У. І робимо все, що можемо, і руками, і молитвою, і гуманітарною допомогою, і передаємо бійцям, нашим захисникам все, що потребують, те, що ми можемо в міру наших можливостей, обмежених фінансових спроможностей передавати, але передусім ми даємо свою любов, підтримку і шануємо героїчний чин наших захисників і захисниць, котрі взяли до рук зброю і захищають наше мирне небо. І дякуємо за це мирне небо щодня. І гуртуємо людей, багато людей, багато волонтерів додалося до наших, до нашого руху по різних містах Волині і України, і в світі. Якщо коротко, то ми допомогли передати більше тридцяти гуманітарної допомоги тірів для переселенців, для Зе Се У, для родин військових і для родин небесних воїнів. Так само передали з нашими партнерами понад двадцять машин на передову і автобус. Закупляли речі, які, ну, не хотілося б зараз говорити на загал. Коли здобудемо перемогу, то можна більше детально розказати. Зараз завершуємо збір коштів на дрон для наших хлопців. Теж передали чотири дрони. Ось. Але в першу чергу е, наша функція і таке завдання гуртувати людей, щоб вони не було в них віри, не було, поневіряння не було. Хто що може. У нас волонтери стоять біля стели, біля стенду в центрі на театральному майдані, біля стенду небесних воїнів, і робимо кікімори, плетемо сітки, збираємо допомогу від людей, чи адресно доставляємо по мірі можливості для наших хлопців, робимо окопні свічки, відвідуємо наших захисників, які знаходяться в госпіталях і шпиталях. Ну і, звісно, в першу чергу починаємо вже інтенсивно спілкуватися і в міру наших можливостей підтримувати морально, психологічно сім'ї, які залишилися без годувальників. В першу чергу це стосується малих неповнолітніх діток, так би мовити, наш проект, який носить назву «Діти Небесного легіону». Власне, на цих вихідних нам нарешті вдалося з третьої спроби провести такий внутрішній закритий захід, де з'їхалося більше шістдесяти осіб з діток і дружин небесних воїнів. Це в основному всі сім'ї, які втратили своїх коханих людей в двадцять другому році, тобто під час повномасштабної військової агресії Росії проти України. Роботи справді дуже багато. Головне, аби не гинули наші хлопці. На жаль, позавчора загинув мій однокласник, разом вчилися в одній школі, Денис Кудрявцев. Хочу виразити співчуття всій його родині, і дружині, і дітям. На жаль, багато в нас таких сімей. Роботи багато. Якщо хтось, можливо, має контакти, має інформацію, де є дітки небесних воїнів, бо ми цю інформацію обробляємо поступово, додаються ці родини не тільки з Волині. Ось, то теж закликаємо сконтактуватися з нами через Facebook-сторінку «Меценати для солдата» чи підійти до нас до стенду загиблих героїв Небесної Сотні і е, війни української. І всіх завжди закликаємо, хто чи може долучатися, щоб підтримувати наших хлопців через різних волонтерів, не обов'язково через нас. Мусимо гуртуватися, адже ми всі в спільному човні і мусимо всі разом пришвидшити спільно нашу перемогу.
Пане Руслане, ще дійсно трішки детальніше розкажіть, з якими містами, можливо, ви працюєте, ви згадували також за кордон, які українці за кордоном, чи, можливо, це іноземці, теж долучилися до вашої волонтерської діяльності?
Це передусім Польща, Британія, Австралія, Австрія, е- Німеччина, Іспанія. Багато з наших друзів з діаспори, з ким ми співпрацювали і співпрацюємо. Так само це Канада, Сполучені Штати Америки. Звісно, що зараз меншою мірою йде комунікація, але все ж таки, бо багато хлопців передусім на передовій і, ну, потребують всі уваги, тому ми з розумінням до цього ставимося, адже в першу чергу у нас бо вже довгий час займалися саме дітками. Чехія, ну, можна пораховувати багато, Ізраїль. Е, зараз так з пам'яті починаю згадувати. Так само по Україні додаються нові друзі, колеги, і іноземці додаються. Ось, Дуже приємно бачити, що дуже багато, ну, країн цивілізованого світу приймаються нашою долею і намагаються всіляко підтримати, розділити цей біль, теж низький уклін багатьом людям, які взяли наших людей-переселенців в перші дні війни, в кінці лютого і на початку березня ми з нашими друзями і партнерами з Бєльсько-Бялої в особі пані Гражини Станішевської змогли вивести в безпечне місце понад вісімдесят осіб, в першу чергу з родин Небесного легіону, щоб трішки заспокоїти їх і відновити їхній моральний, психологічний стан. Окрім того, інші були люди. Тому, ну, співпраця вона йде. Ми мало зараз що публікуємо, не розписуємо про діяльність, бо, на жаль, дуже багато хлопців зараз, на жаль, гинуть. Але робота у нас постійно йде, постійно ми обговорюємо проекти вже на дві тисячі двадцять третій рік, щоб діток трошки оздоровити, вивезти в Карпати, і готуємо різні заходи, тому насичена програма нашої діяльності є. Єдине, щоб дійсно от хотілося б, щоб якомога більше було позитиву з фронту і якомога швидше відновити нашу територіальну цілісність. Але, ну, на жаль, ми всі знаємо, якими великими жертвами і випробовуваннями це все іде. Тому наша справа тихенько робити і мати те терпіння, а наші хлопці, наші військові безпосередньо вже при першій ліпшій нагоді зроблять все, що від них залежить. І тому наша справа підтримати чи мож-, чи можемо, надавати морально-психологічну допомогу, молитися за них, ну і гуртуватися тут в тилу, бо все-таки нам набагато легше, попри ці відключення світла, якихось там тимчасових незручностей, це все ніщо в порівнянні з тими випробуваннями, які мають щоденно наші хлопці і ризикують своїм здоров'ям, а то й навіть, на жаль, віддають своє життя.
Пане Руслане, от за цей час з, з якими підрозділами, можливо, та, якщо це не секретна інформація, ви співпрацювали, кому допомагали, чи це якісь конкретні, чи це по всій лінії фронту вони розкидані?
В першу чергу це стосується наших земляків, волинян, які перебувають в, в наших військових, ну, в межах нашої області, це чотирнадцята бригада, і тридцять дев'ятий зенітно-ракетний полк, і прикордонники. На жаль, не всю я інформацію можу подавати, і С С О, і наші пілоти. Ну, багатьом помогли, хто до нас звертався, в міру наших можливостей, змогли, чим змогли забезпечити і підтримати. Головне, не тільки, до речі, волиняни, хто до нас зверталися і з Дніпровщини, і з Кропивниччини, і з Чернігівщини, Київщини. Тобто ми не розділяємо хлопців на своїх і чужих, бо це всі наші хлопці. Єдине, що дійсно тут краща комунікація, бо е, хлопці, ну, місцеві, вони тут курсують, е, відрядження там тиждень може бути, там десять днів, то вони завжди можуть теж під'їхати, щось завантажити, поспілкуватися, більше комунікації, більше бачимося один одного. Але так само і передавали машини і на інші підрозділи, і так само зараз передаємо на дев'яносто другу військову частину, і в Житомирщину, і в Черкащину. До речі, теж там наші волиняни теж там служать, і, можливо, не так кількісно, але теж вони там є.
Пане Руслане, ви сказали, що переважно займаєтеся зараз забезпеченням потреб армії, а також підтримкою в основному дітей та сімей загиблих героїв, але раніше ви займалися також, і, як ви сказали, морально-психологічною підтримкою бійців, які вже повернулися з війни. Ми розуміємо, що після перемоги дуже багато таких воїнів повернеться, і їм потрібно буде також допомогти реабілітуватися в мирному житті. От чи могли би ви розказати більш детально про цей напрямок роботи, адже у вас вже є такий досвід, і наскільки ми зрозуміли, особливість проекту саме в тому, що волонтерами у вас також є в тому числі люди з бойовим досвідом, тобто, ну, побратими, і відповідно ті, хто повертається, вони швидше можуть знайти спільну мову, так, і ті люди, які їх розуміють без слів, можуть їх підтримати. От розкажіть детальніше про це, як саме це відбувається, як вдається е, повернути з війни, мається на увазі в моральному плані, так, людину до мирного життя.
Це дуже актуальне питання. На жаль, синдром післявоєнний, він не зникає. Хлопці, можливо, фізично вже не, не на війні або не будуть на війні, але війна, ну, залишатиметься багато-багато років. Тому ми це усвідомлюємо і будемо готувати різні проекти, і психологічні реабілітації, і спілкування. Головне – створювати умови для захисників, щоб вони були от в тій самій своїй атмосфері, щоб з побратимами зустрітися, знайти приміщення, інфраструктуру чи якусь там мінімальну подію, щоб вони поспілкувалися між собою, чи запросити їхніх діток, якщо у нас є якісь дитячі розважальні справи. Нещодавно до Дня міжнародного захисту дітей ми зібрали двісті діток, і ми називаємо проект «Діти наших героїв» принципово пояснюючи, що герої всі, хто нас захищає, що це всі наші герої. Звісно, що перше віддаємо ми належне небесним нашим воїнам, героям, але ну, ми теж хлопців якось так налаштовуємо, що в першу чергу і той так само герой, що вернувся з горнила бою, і тому потрібна допомога. Звісно, що зараз дуже багато є хлопців, які постраждали, і в них ну, відсутні кінцівки, ампутовані руки чи ноги, чи більш така велика травма. Зокрема, ми теж допомагали збирати кошти нещодавно, буквально кілька днів тому, отримав Дмитро, який безпосередньо займався арт-розвідкою. Він сам в чотирнадцятій бригаді, але мешкає поза межами Волинської області, дуже складні е, травми, е, ампутована нога, от, на жаль, наїхали на міну. Ось, тому е, ми мусимо, ну, всіляко робити, щоб допомагати підтримувати ці сім'ї. Звісно, що ми закликаємо долучатися або також брати такий приклад, бачити наших військових, підійти до нього, поспілкуватися, принагідно, від, ну, щоб він почув нашу пошану, бо все-таки хлопці, які тут приїздять буквально там на, на, на тиждень, на два тижні чи там на кілька днів, вони, ну, не відчувають себе в своїй тарілці. Багато хто казав, що ми тут не можемо бути, бо ми бачимо тут таке нероз-, ну, розмірене, спокійне життя, нічого, багато що не, не показує, що у нас війна йде, вони дуже швидко хочуть вертатися до побратимів. Ось, і тому ми будемо і надалі сповіщати в нашій спільноті на Фейсбуці «Меценати для солдата». Дай Боже, щоб трішки, ну, трішки заспокоїлася ситуація. Ми і далі будемо продовжувати робити через різні походи, різні культурні події, заходи. Думаю, теж знов від, до нас прислухаються різні торгово-розважальні центри, де можуть дати свою інфраструктуру, чи з заклади комунальної власності, чи це бібліотека, чи інші, чи там спортзал, щоб хлопцями поспілкуватися, побігати разом. То ми завжди це все вітаємо, будемо далі щось планувати робити. Але зараз, в першу чергу, ми закриваємо питання, що ми можемо допомогти хлопцям на передовій, якщо там збираємо кошти, то ну, щоб воно ефективно йшло на, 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 на потреби, те, що можна їм допомогти, чи зігріти їх, чи допомогти зібрати на якісь, на якесь оснащення дороговартісне, щоб допомогти нашим хлопцям ефективно воювати і зберегти своє життя. Бо чим більше ми інвестуємо в хлопців, тим більше ми е, можемо сказати, що певне життя було врятовано. І теж там приємно було читати подяки від воїнів, які дякували за те, що там це чи інше оснащення допомогло або зберегло життя, або турнікети, які ми передавали, ось, було екстрено надано допомогу і врятувало життя. Тому ми що можемо робити з свого боку, якщо є, ну, бажаючі долучатися, і ми завжди раді відкриті до співпраці, можете мене знайти на Фейсбуці, Руслан Теліпський. Е, моя аватарка не змінюється вже з чотирнадцятого року, це жовто-блакитний стяг з чорною стрічкою, на жаль. І закликаємо, тому що хлопці, можливо, не завжди попросять, звернуться. Ми мусимо самі до них звертатися, підбадьорювати, підтримувати, молитися, передавати різні смаколики. І так само по мірі можливості, якщо є можливість чимось допомогти сенсовніше, то теж закликаємо збирати кошти гривня до гривні, як то кажуть, можемо зібрати якусь хоча б елементарну суму для того, щоб хоч чимось їм бути корисним. Адже ми все-таки живемо тут собі вільно відносно, а для них це дуже важлива ця наша підтримка, щоб ми пам'ятали. Так само малюнки діток дуже нас просять, щоб ми передавали, теж діти долучаються, теж ми мали нещодавно, як я зазначив, з'їзд діток Небесного легіону. Дітки самі підписали прапори з побажаннями, розмалювали ці стяги для того, щоб теж підтримати наших воїнів. І оця така солідаризація, так само як багато діток долучалися, збирали кошти на різних своїх умовних таких блокпостах, які понаробили. Теж щемливо в серці, коли там кілька тих сотень гривнів чи навіть кілька тисяч діти назбирали і все зробили для того, щоб, ну, підтримати наших воїнів от своєю такою посвятою. Головне не зупинятися і пам'ятати, яким чином ми маємо сьогодні незалежність, якою ціною вона нам надається, і що ми можемо зробити для спільного пришвидшення нашої перемоги.
Що ж, дякуємо щиро за вашу діяльність, за вашу роботу, пане Руслане, і дякуємо, що вийшли з нами сьогодні в ефір. Отже, керівник руху «Меценати для солдата» Руслан Теліпський був з нами в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо один. Знаходьте сторінку у Фейсбуці пана Руслана, долучайтесь до його діяльності, допомагаємо Збройним силам України, а також всім, хто цього потребує. Дякуємо вам, тримаємося.
Дякую, з Богом. Слава Україні!
Героям слава!